Родова карма, програма і так далі. Ким або чим вона створюється. Дуже часто в моїй роботі я чую такі запитання в свою сторону. От приходить пацієнт і починає жалітись на життя, як йому важко, за що мені все це, я вже не можу пахати на цю родову а, програму, на свій рід, вигрібати, в мене немає сил, немає ресурсу, немає бажання і так далі. Родові програми – це програми, які були створені в нашій родовій системі і, зверніть увагу, нами. Ми також самі створювали ці програми негативно-деструктивного характеру. Тобто в нашій родовій системі у тата або в мами, да, є дві ветки родової системи, татова лінія і мамина лінія. І за тою веткою стоять наші дідусі, прадідусі, прабабусі і так далі. Да. Ось. І, наприклад, створилась одна із е, програм, ну, візьмемо а, созависимі відносини, да, вот это сейчас популярна тема, аб'юзи, нарциси і так далі. І от в нас по роду тягнеться от така от програма залежних відносин, ось, де в сім'ю, наприклад, по татовій лінії чи по маминій лінії попадаються чоловіки, аб'юзи, нарциси, які не поважають жінок, які не цінують жінок, де жінка завжди в ролі жертви, да, де вони знущаються над цими жінками, б'ють їх. Одним словом, витворяють, роблять все, що хочуть. Да? Ось, і от в такій програмі негативній, це негативна деструктивна програма, а в даному випадку жінка – це жертва, чоловік – це аб'юз, нарцис і так далі, маніпулятор, да, диктатор, як я кажу. Ось, але вона була, скажімо так, ця ситуація, ця програма там в якоїсь прапрапрабабусі і тому подібне. В той час була три де-програма, да, були свої певні правила. От, жінка не мала в той час ні ресурсу, ні сміливості, ні права вибирати, обирати себе, можливо, як варіант, або дуже цього боялась, жила в цих страхах, да, що люди скажуть, що сусіди. І ось так все життя вона прожила в ролі жертви, угождаючи і закриваючи очі на поведінку свого чоловіка. Да. І от з того часу вже й породилась оця негативно-деструктивна програма, де жінка не мала сміливості все-таки відстояти і вибрати себе. І оця ситуація, ця програма передається з покоління в покоління. Тобто наша бабуся попала в цю програму, наша мама попала в цю програму, і ми попали в цю програму, да? Де нам на шлях трапляються такого виду характеру чоловіки, да, які не поважають, не цінують жінок, де ми в ролі жертви, де ми в залежних відносинах і так далі. В першу чергу, що я хочу сказати? По-перше, ці програми ми самі також створили.
Ви знаєте, що в нас є можливість до сьомого покоління декілька разів перенароджуватись. Тобто ми могли бути тою прапрабабусею, яка створила цю програму, яка в той час боялася ось, вийти з цих е, деструктивних залежних відносин, ось, прийняла роль жертви, тому що в неї дуже багато було страхів, програм, е, перешкод і так далі. Да? І вона, в неї не хватило ні сил, ні зусилля пропрацювати, да, цю ситуацію, покинути цього чоловіка. Ось. І ми тут в цьому перевтіленні попадаємо в таку ж програму. Получається, можливо, ми були цією прабабусею, які самі створили цю програму і передали її уже нашій бабусі, бабуся передала мамі, і мама знов передала нам. Тож чотири покоління тягнеться оця, наприклад, родова програма, одна із, їх там дуже багато. Зараз про всі не буду розказувати. І що виходить? Чому нам так зараз важко і чому в нас немає сил, ми тримаємося за ці відносини, не можемо з них вийти і так далі. Тому що в нас включається пам'ять душі, пам'ять цієї програми, пам'ять цієї ситуації, де тоді в той час, коли ми її створювали, ось, а ми її створювали, просто у нас був інший аватар, ось, е, в нас включається оця пам'ять, да, що коли ми тоді її створювали, коли жили в цій ситуації, от це, що люди скажуть, а я ж так не можу, от ця пам'ять три де виміру, да, от тих негативно-деструктивних програм, е, оцих страхів, там колосальний вид страхів є. І от в нас включається зараз тут в душі нашій, от эта, відкривається пам'ять, да, цієї ситуації. І дуже багато просто дівчат попадають в ці созавісимі відносини і бояться вийти з них. Але насправді ми їх і породили, ми можемо з них і вийти. Тобто треба зрозуміти, що колись ми це создали, тому що ми посіяли це зерно, яке передали в нашу родову ветку, і зараз нам випала честь і місія все-таки в роботі над собою зцілити цю родову ветку, цю родову програму, яку ми колись і створили осознанно або неосознанно, в нас не хват-, не вистачило сміливості все-таки вийти, наприклад, з тих відносин, і ми отак їх перекидували, перекидували, перекидували. Да? І нарешті вже в цьому перевтіленні нам дали шанс і можливість, правда, через біль, через втрату, через страх, через повне розрушення свого як фізично, психологічно, так і емоційних станів. Да? Але вийти з цієї карми, зцілити цю карму, вилікувати цей рід, цю родову ветку, щоб вже наші дітки, їхні дітки були щасливі, були здорові, щоб були гармонічні відносини. І що ми маємо зробити в цьому перевтіленні? В першу чергу зцілити цю програму, в першу чергу піти в роботу, піти в цю програму, не боятися, зрозуміти, чого я тримаюся так за ці відносини, чому я жертва, навчитись обрати себе, навчитись цінувати себе, любити себе, Перевести себе на інший рівень духовної вібрації, енергії. Отже, яка задача вашої душі в цьому перевтіленні, щоб зцілити цю програму, да, родову, яка тягнеться декілька перевтілень, яку ви самі і посіяли, і створили. І самі можете її зараз і відпрацювати. Да? Не можете самі, важко, не можете вийти. Будь ласочка, є багато інструментів, є багато наставників, коучів, психологів і так далі, які працюють в цьому напрямку. Но якщо вам так надзвичайно важко і боляче, і ви не можете зрозуміти, для чого це, чому ви в цих відносинах, ви бачите вроді, що вам там некомфортно, що ви жертва, але ви настільки в цій залежності, рекомендую задуматись. Може, саме на вас випав вибір зцілення вашої родової карми, родової програми. І коли ви почнете копатися, розбиратися в цьому, коли ви почнете лікувати себе, свою душу, свій простір, піднімати рівень своїх духовних вібрацій, коли ви почнете розуміти, що це все не просто так, і яка у вас місія, таким чином і через такі дії ви будете автоматом виліковувати свою родову карму, свою програму. І вже у ваших дітей не буде запитань, що це, як це, для чого і чому саме я, і чому зі мною. Тому що ви це зцілите, ви це вилікуєте, ви оберете себе, ви навчитесь і відкриєте любов своєму сердечку, відкрити анахату, енергію Творця. Да? Любов – це енергія Творця. Ви навчитесь довіряти, ви навчитесь приймати, ви навчитесь не жертвувати собою. Коли ви просто все це зрозумієте, осознаєте, самі чи зі спеціалістом, немає різниці. Ось так, таким чином вилікуєте цю травму, цю програму, цю карму. І вже ваше наступне покоління буде міцним, здоровим і щасливим. От якось так працюють ці програми і ці кармічні процеси. І ще раз нагадую, ми самі їх і створили, ніхто інший. І самі ми їх можемо і вилікувати, зцілити лише у великій, великій роботі, великому труду над собою, духовному труду. Да? Коли ми працюємо і пропрацьовуємо свої і психологічний, і фізичний, і духовний стани, астральне, ментальне і ефірне поле. Це вже початок до зцілення нашої родової системи. І це дуже важливо. Хочеш змінити світ, починай змінювати себе. І це правда.